Дев'ятирічний Владислав Ткач клеїть наліпку на банку з калиною. Суміш проти кашлю готував разом із мамою. Це, каже, для військових.
Калина не дає захворіти на грип чи застуду і зміцнює імунітет. І можна додавати в чай, в чай по чайній ложці.
Вітамінні бомби для військових принесла і дев'ятикласниця Анна Мірошніченко. Каже, готувала їх за рецептом бабусі.
У мене є два види вітамінної суміші. Одна називається мікс, там є сухофрукти, горіхи та мед. А друга – це складова, склад цієї суміші, горіхи та мед є для підвищення імунної системи, для покращення кровообігу.
Акцію «Вітамінні суміші для наших захисників» у школі міста Бар ініціювали два тижні тому, розповідає заступниця директорки з виховної роботи Ірина Галкіна. У такий спосіб, каже, хочуть підтримати бійців на передовій.
По-перше, це допоможе їм підтримати імунітет, а окрім того, це додасть їм моральної сили. Це наша підтримка. Вони будуть розуміти, що ми про них піклуємося.
Є суміші з калини, обліпихи на основі меду. Кожна родина вдома готувала їх за власними рецептами, каже Ірина Галкіна. Процес знімали на відео і надсилали вчителям.
Засипаємо теж шаром калини.
Олексій Полевський, батько трьох дітей, говорить, такі проєкти навчають бути небайдужими. Для військових родина передає три види сумішей.
Це звичайний хрін, а ось це хрін з чесником, цибулею і медом. Досить така міцна річ, яка може, ну, допоможе подолати будь-яку вірусну інфекцію. Ну і це, звичайно, от така в нас вітамінна халва. Вона готується з кураги, родзинок, горіхів та меду.
Сама ходила, купувала там інгредієнти. Ми намагаємось все робити для Зе Ес У.
Семирічна Соломія для військових принесла сушені яблука та ромашку.
Це ромашка, і ми її приготували для воєнних, щоб вони пили і щоб в цей час зігрівав їм серця в холодних окопах. Я вірю і знаю, що скоро закінчиться війна.
Макети наліпок, які учні клеять на банки з вітамінними сумішами, розробили сестри Інна та Настя.
Для обліпіхи, наприклад, ми взяли баночку, намалювали та гілочку обліпихи та написали, що це обліпихова суміш.
А для калини ми намалювали патріотичну калину.
Учні та педагоги школи волонтерять із дві тисячі чотирнадцятого року, говорить виконувачка обов'язків директорки навчального закладу Інна Стаднік.
Неважливо, чи це буде якийсь е, солодкий подарунок нашим захисникам, чи це буде збір коштів, чи це буде навіть вода, якої так не вистачає на півдні нашої країни. Ця справа не вимірюється в грошах, ця справа вимірюється у вдячності тих людей, які отримують допомогу.
З початку акції зібрали понад п'ятдесят банок із вітамінними сумішами. Також готують малюнки та обереги. Військовим все передадуть через волонтерів. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниччина.